Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю у Львівській області затримали членів наркоугруповання, які налагодили збут героїну серед наркозалежних мешканців обласного центру. Двоє місцевих жителів займалися незаконним збутом героїну на території міста Львова. 36-річний фігурант забезпечив постачання гуртових партій героїну, а його 37-річний спільник фасував заборонені речовини на дози та збував виключно довіреному колу осіб, передаючи товар з рук в руки за готівку. В місяць такий бізнес приносив їм понад мільйон гривень прибутку. Правоохоронці за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» під процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури провели санкціоновані обшуки за місцями мешкання фігурантів та в їхніх автівках. В результаті виявлено брикети та згортки з героїном загальною вагою більше пів кілограма, а також пакунок з канабісом. Крім того, вилучено електронні ваги, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та гроші в національній та іноземній валюті. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить понад 2 мільйони гривень. Одного із фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. А це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах чи особливо небезпечні наркотичні засоби. А Галицький районний суд міста Львова обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі 2 мільйони гривень. Процесуальні рішення відносно іншого фігуранта будуть прийматися після надходження результатів експертиз.